Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер чотириста чотири. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Добре, починаємо. Спочатку треба переписати вираз. Далі треба відкрити дужки. Множимо одночлен на многочлен. Поїхали. Х помножити на дванадцять ікс – це дванадцять ікс в квадраті. Далі х помножити на одинадцять – це плюс одинадцять ікс. Далі. Мінус х квадрат на х квадрат – це буде мінус х в четвертої степені. Мінус х квадрат на плюс вісім – це мінус вісім ікс в квадраті. І ще одна дужка. Мінус х на одинадцять – мінус одинадцять ікс. Мінус х на плюс чотири ікс – це мінус чотири ікс в квадраті. Та мінус х помножити на мінус х в третій степені – це плюс х в четвертій степені. Далі. Треба звести подібні члени многочлена. Мінус х в четвертої степені і плюс х в четвертої степені взаємознищуються. Далі. Плюс одинадцять ікс і мінус одинадцять ікс також два протилежних числа, також взаємознищуються. Що у нас залишається? Дивіться, дванадцять ікс в квадраті, бачите? Мінус вісім ікс в квадраті. Це ж чотири ікс. І мінус чотири ікс в квадраті. Також все взаємознищується. Отже, після того, як ми спростили вираз, ми бачимо, що наш вираз дорівнює нулю і не залежить від значення змінної х. Пишемо. Отже, при будь-якому значенні х значення виразу дорівнює нулю. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!